Показую вам класичне замовлення на бігбейти. Зараз сезон у самому розпалі, щука жирує, тому обираємо найкращі самі кльові приманочки. Це в нас наші кубіри від Lucky John, 7 дюймів, як бачите, ось заряджені, 4 штучки, заряджені вже на стінгерах. Самі популярні кольори. Це у нас ось такі кислотники, натуралочка дуже гарна. Потім Craft Fish, ось такий твістер гарний в моторній олії. Ну, він є в різних кольорах, так що ви можете обрати, який колір. Є і перламутр, є і яскраво-зелений колір. Потім пікшади. Тут у нас 8 дюймів, один яскравий, другий моторна олія. І пікшадик великий, 9 дюймів, 23 см, також на стінгері. Це вже конкретно на трофей. Якщо ви полюєте саме за великою, дійсно крупною щукою, такою 5+, рекомендую звернути увагу саме на 23 см. А 18 та 20 см чудово працюють по щуці середнього розміру на будь-яких водоймах. Склали це все в класну таку коробочку недорогу, поклали комплект грузиків. І це все сьогодні відправляємо новою поштою. Так що, кого цікавить комплектація по бігбейтам, будь ласка, звертайтеся, заходьте на наш сайт, посилання на який є в шапці профілю, дзвоніть за телефонами. Будемо раді зібрати гарні набори для ловлі трофейної щуки.